Я закохана. Я думала, буде гірше, <laughs> якщо чесно. Ох, таку саму придуркувату. Драндулети мотоциклетні. Пригоди від Олі Лаврік.
Кампече – містечко, яке я ніколи не забуду. Фестиваль, де мене всю промурашило від народних мексиканських танців. Ще я купила дивнуваті окуляри для зору, а також мала екстремальний лунатичний випадок. <laughs> Гарного перегляду!
Ішла, ішла і випадково знайшла. Взагалі Кампече – це один з небагатьох міст фортеця.
Este gozo que está pasando, este dolor que está pasando.
Тож продовжуємо нашу дорогу до вечері. Для контексту плюс тридцять, а там новорічна йолка. Але більше мене цікавить оцей персонаж. Добрий вечір. Здається, він голову дома забув. Клас, такі вони красиві. Треба цей концепт до Дніпра забрати, поставити такого. Вже стемнішало, а я все ще до їжі не дійшла. Правила дорожнього руху нічого не значать. Ти це бачив, трамбон.
Dos, tres, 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 micro tres, dos, dos, hola, micro tres, hola, tres, dos, ok, tres, dos, hola.
Центральний парк в п'ятницю ввечері сповнений людьми, які спеціально приїхали в столицю штату на відкриття міжнародного фестивалю історичного центру. Це перший день, заплановано несподіване шоу, в якому візьмуть участь понад дві сотні місцевих артистів. Цього року почесний гість фестивалю – це Куба. Так країни розвивають свої культурні міжнародні зв'язки. Театри та площі штату будуть наповнені мистецтвом протягом наступного місяця. Близько ста безкоштовних музичних, танцювальних, театральних, літературних та кінозаходів. Мексиканське місто Кампече в Юкатані відоме не лише своєю багатою історією та архітектурою, але й танцями, які є важливою частиною культурної ідентичності. Традиційні танці супроводжуються яскравими костюмами. Жінки зазвичай носять вишиті сукні з мереживом, а чоловіки – білі сорочки та брюки з червоними хустками.
Ви знаєте, як я чутливо сприймаю такі заходи, і раптово дізнатись, що такого масштабу подія в той самий день, як я приїхала, це був просто подарунок долі. Навіть була частина, де я вже стояла з мокрими очима від усвідомлення краси та щирості. І я трошки озираюсь, а поруч стоїть бабуся, маленька мексиканська бабуся, і прям розчулено плаче. То й я вже психанула і дала собі дозвіл на поплакати від щастя. Це все тому, що мої прямі асоціації з українством є неминучими. Я скучаю по дому. Я точно збережу пам'ять про цю культуру назавжди, а ще, сподіваюсь, такі вечори і такі зйомки додають трошки натхненності і вам. Різновиди танців. Танець ярана виконується у парах та відображає іспанські та місцеві традиції. Танець байлі де лас канастас виконується під час фестивалів та урочистостей. Жінки балансують кошиками з квітами або фруктами на голові. Танець сон харочо більше пов'язаний зі штатом Веракрус, але він також популярний і у Кампече. Цей жанр музики і танцю включає запальні ритми та імпровізацію. Танець фанданго походить від іспанських, він часто виконується на святах та сімейних заходах. Якщо плануєте відвідати Мексику, оберіть місяць карнавалу. У Кампече один із найстаріших карнавалів в країні. Танцювальна культура Кампече – це живий приклад того, як історичні впливи та місцеві традиції можуть створити унікальний культурний феномен. Сподіваюсь, після мого відео ти трохи відчуєш ритми, що передають мексиканський дух і характер. Танці не лише розважають, але й об'єднують покоління, а в цьому випадку цілі народи. Це вони ще не бачили гуцульський аркан.
Як ви розумієте, до їжі я не дійшла, але це просто стільки емоцій тільки що було. Ви знаєте, наскільки я мріяла побачити хаку в Новій Зеландії? І досі не побачила, але те, що тільки що відбулося тут, таке саме емоційне, такі самі справжні емоції. Вау! Хорошо, мене так встряхнув цей вечір. Я думаю, що тут зібралося все місто на це святкування, тому що є і молодь, і старші люди. Половина людей співають, половина танцюють. То це Мексика така? Я закохана. В Мексику, якщо що. Надкусані. Таких ще не було.
Перше, я поїла, а друге, ви мене спитаєте, що я без окулярів. Так, тільки що зробила спонтанне рішення замінити оце, поламані мої оправки, на оце. Я виглядаю як жаба чи як каченя. Завтра побачите. Я так подумала, що замінити окуляри за сім євро – це непогана ідея. І треба віддати свої старі окуляри для того, щоб лінзи вирізали і вставили їх в нову оправу за два євро. Я не знаю, чому я вважаю, що це хороша ідея, тому що все може піти не так. Завтра останній день в цьому місті, тож якщо мені не зроблять окуляри, я тут застрягну. Як завжди, пригоди від Олі Лаврік. А ще камера розрядилась, тому я на телефон записую. Ну все, пока. Добрий раночок, я прокинулась, зібралась, вся така пом'ята якась, начебто і спала добре, а наче й недовго. Вчора дуже раділа окулярам, така була задоволена, сім доларів, прям пригала, така скакала. А потім пішла в аптеку і майже на двадцятку доларів купила собі пігулок від болю від менструації. Отак от бути дівчиною, мінус двадцять баксів на рівному місці. Так що економія окуляри за сім – це не така вже й велика справа. Ну, кстати, ось і відповідь, чому я виглядаю так, як я <laughs> виглядаю. Нічого, колись буду знову гарною. Не завдяки макіяжу, а завдяки іншим гормонам. Отак. В будь-якому випадку пора виходити та забирати свої нові очі. Дуже страшно, що це була занадто спонтанна купівля, що мені вони не личать, що їх там неправильно вирізали, і мені сьогодні доведеться весь день шукати нові окуляри. Коротше, спробую зараз менше думати, просто піти і забрати. Але спершу кавуся.
Veo que es muy, muy pegado el dedo.
О, nice! Хм. Єдиний мінус – відсутність периферичного зору отут. Нічого не бачу по боках. Але в цілому гарно, ні? Я думала, буде гірше, <laughs> якщо чесно. Нормально. Може, якщо б вони були прозорі, було б краще, але вже як є.
If you want to go here by yourself, maybe.
Flight from the airport, thirty minutes.
Боже, як романтично. Ще й з новими окулярами взагалі життя краще. А тут мене якийсь комар вкусив, чи що, павук, зміюка якась. Негарно.
There, because I
Іншого дня в рамках фестивалю пройшов показ мод. Уявіть собі штат, де проживає мільйон людей, а в цьому місті всього двісті тисяч. По мексиканських мірках це все ще провінція, стиль відповідний. Починаючі дизайнери одягу, починаючі моделі, цікаво було подивитись на модні експерименти Юкатанщини. А тепер до цікавого. Поки ви насолоджуєтесь цими дивовижними нарядами, я вам розкажу історію про свій лунатізм. Зазвичай я просто розмовляю, практично щоночі, на різних мовах, всякі сонні бредні чи лякаюсь чогось уві сні, отаке. Але тієї ночі в хостелі я здивувалась сама собі. На величезну кімнатку була я і ще одна дівчина. Перед сном ми з нею домовились зачинити двері, щоб було безпечніше. Так і що, я прокинулась від того, що вибивала двері плечем. Вибила, звісно, цей маленький замочок, уже коли усвідомила, що сталося, просто тихенько пішла спати і мріяла про те, що моя сусідка по кімнаті нічого не чула. Я знала, що вона спить в берушах, то такий шанс був. Та й зранку вона мене нічого не питала. Потім я згадала, що мені снилось, що мене хтось зачинив і мені треба терміново вибратись. Отакі бувають пригоди, коли твій мозок живе по ночах окремо від тебе.
Коротше, розказую, в мене таке вже було, здається, навіть цього року перед навколосвіткою, що я відчуваю, що моя потреба не закрита. Яка саме? Потреба мати таку саму придуркувату чи придуркуватого друга чи подругу, яка буде готова на всі ідеї, просто, знаєте, тестувати все, що в голову прийде, те, що може бути весело. Зараз посаджу себе. Що я маю на увазі? От я зараз тільки що була на фешн-шоу. Це, звісно, не Париж, але, знаєте, видно, що люди дуже стараються, дизайнери молоді, моделі взагалі недосвідчені, але ті, хто прийшли на це шоу, вони, знаєте, такі статні, ряжені, красиві, такі люди, з якими хотілося проводити свої тусовки. І от я стою і думаю, як мені потрапити з ними в контакт. В мене є пару одежок з собою, які можна було б так зробити, типу як даже більш-менш гарно, і почати розмовляти: ой, how are you, що там, як тебе діла, розкажи як, що тут у вас відбувається, яка у вас тут у Мексиці двіжуха.
Але мені це дуже некомфортно робити самотужки. Мені хочеться мати людину поруч, яка закриє цю потребу мати завжди оцього другого пілота, яка буде не тільки розуміти, що мені треба, а ще й сама, щоб хотіла робити такі самі трошечки скажені ідеї, шукати, як потрапити на приватні тусовки, як зайти в контакт з класними людьми з якоїсь там індустрії, до якої ми відношення не маємо. От все-таки треба про це подумати. Така собі окрема тема для сесії на психотерапії. Для чого мені це потрібно? Я не знаю, в мене нема відповіді. Але трошечки страждається від того, що я сама не настільки смілива і пробівна, щоб от встати так, перевдітись, піти і почати просто розмовляти з людьми, аж допоки мене це не приведе до мети. Я десь розтрачую свою сміливість з роками. Мені здається, п'ять років назад я б навіть не подумала, що щось не так в цій ідеї, я б вже там тусіла. А може й ні, може мені здається, знаєте, іноді люди люблять романтизувати своє минуле, забувають, що вони теж страждали, що вони теж були трошечки стіснітельні, нічого такого в цьому немає. Ох, оце, знаєте, коли голова не зайнята думками, отаке починається. Просто жила собі, жила, ні, треба мені кудись піти, з кимось знайомитись, якось бути з тими вершками суспільства, міста. Господи, де я знаходжусь? Що це в мене за звичка? Забувати, де я? Місто Кампече. Кампече. Вершки міста Кампече. Ви собі уявляли таке колись в житті? Тому що я ні. Пішла перевдягнусь і лягу спать. Отака подорож.
Така гарна тераса в хостелі була, а я навіть не познімала тут нічого. Тому що шумно, машини зазвичай їздять і драндулети мотоциклетні. А хостел взагалі симпатичний був. Найдешевший поки що. Але навіть-навіть давали і рушники, і шампуньки, і взагалі це рідкість, щоб навіть мило дали. Зазвичай тобі тільки дулю з маком дають.
Пам'ятайте, що одного дня війна закінчиться та все буде добре. Пока!